Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Триває у нас збірочка. Це у нас Донфен чотириста чотири G два з кабіною. К М. Ой, вибачаюсь, уже не К М, уже Z N іде двигунчик у нас. Зараз покажу. Z N чотириста дев'яносто вже йде. Раніше вони ставились на Донфенгі, потім ставили КМовські. Зараз е, опять ідуть двигуни у них Z N-овські. Е, сорок кінських сил. Ще тут, ага, вже ось є гідроциліндри окремі. Примусова гідравліка буде у трактора. Е, скоро вже, я думаю, ще день-півтора і трактор буде вже готовий. Отак він виглядає. Кабіна доволі таки простора. Прям реально просторна така вона. Класно, ще не зібрана до кінця. Але в принципі трактор скоро буде вже готовий. Цей трактор йде під замовлення, але є ще трактори е, такі, якщо потрібно, будь ласка, телефонуйте, привеземо, зберемо і е, протестуєте, заберете. Отакий він буде красунчик. Телефонуйте, е, доставка трактора безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба.